Привіт. Передивлявся коменти, які не дивився раніше, вибачте. Рік тому там хтось мені зауважив про щось там, про релігію, про то, про сьо, відповідність до релігії. Там. Бог є релігія, ти протиречиш релігії, значить протиречиш Богу. Ну, щось таке, якийсь бред. Повідомляю, ну, свою думку, я не претендую на останню інстанцію і на те, що моя думка істинна в останній інстанції. Але я висловлю свою думку. Жодна релігія, підкреслюю, жодна, не має ніякого жодного відношення до Бога, Всесвіту. Кожна релігія – це спосіб маніпулювання. Кожен представник конфесії мені завжди казав: так, ти правий, але наша релігія не така. Така. Отже, любі мої, не шукайте Бога в релігії, ви там не знайдете. Там є магічні обряди, до речі, хрещення в любий обрізання там і т.д. і т.п. Це види магії, прив'язки до егрегору. Обережні будьте і з вінчанням. Нічого не маю проти, красивий обряд, але це магія. От. І замітьте, в християнстві немає обряду розвінчання. Але розвінчувати є що. Отже, перед тим, як приєднати себе до якогось егрегору, подумайте, чи потрібно то вам. І я колись з кришнаїдом спілкувався, він там мені казав, про що його до Бога може привести тільки його вчитель. Ложь, свістьош і провокація. Між тобою і Богом нема нічого. Між твоїм серцем і Богом нема нічого. Ти і Бог єдині. І від тебе до Бога йти нікуди не треба. Тільки в своє серце. Крапка. Бог не має відношення до любої релігії церкви, секти і так далі. Школи, тим більше. Вони як найчастіше забирають вашу свободу. Отже. Наша школа не така. Всі вони однакові. Так що я не знаю, але коли ти можеш у цю кімнату увійти, а потім вийти без якихось для себе наслідків поганих, то це свобода. Отже, будьте свободні.